Квартира по ціні чорнової лише вісімсот сорок чотири долара за квадратний метр. Ви купуєте квартиру з якісним ремонтом, мебелю та технікою по ціні чорнової квартири. Це Ж К по вулиці Волошкова, чотири Б. Будинок дві тисячі чотирнадцятого року побудови. Квартира трьохкімнатна з автономним газовим опаленням. Загальною площею вісімдесят п'ять метрів квадратних. Розташована на десятому поверсі. Квартира дворівнева. Якісний ремонт. Вся мебель та техніка залишається. Заходь та живи. На другому поверсі розташований санвузол. Є дві окремі спальні кімнати. Поряд супермаркети, магазини, безліч іншої комерції, зупинка громадського транспорту, школи та дитячий садок, дитячий майданчик, зручна транспортна розв'язка. І ціна квартири сімдесят дві тисячі доларів. Телефонуйте. Запрошую наживо переглянути цю простору та затишну квартиру.